Територія поруч Святогорського Зимненського жіночого монастиря оточена силовиками. Поруч усіх виходів та входів поліція, Нацгвардія та Ес Бе У. Монахині, прихожани й священники, вгледівши камеру, починають кудись поспішати.
Можна вас на хвилиночку?
А ми спішимо. Вибачте, я, я, не, я не можу зараз.
А там у нас є отець Євгеній, він більше по цьому, по питаннях комунікації з пресою.
Скажіть, а давно приїхали силовики?
Е, зранку. Не, не, пам'ятаю, не знаю, якій годині. Зранку.
Очікувано було чи ні?
Е, для кого? Для нас? Ні. Ні.
А ось той же отець Євгеній, що, так би мовити, по питаннях комунікації, каже, приїзд силовиків сюрпризом для монастиря не був.
Ми, як законопослушні громадяни, надали люб'язно, зустріли гостей, зустріли Службу безпеки України, відкрили їм всі приміщення, храми, саме найперше, приміщення, де, де проживають наші монахині. Вони приглянули літературу, зі всім ознайомилися, які питання були до нас, ми на них люб'язно дали відповідь.
За словами священника, Служба безпеки України ретельно оглядає практично усі приміщення, що є на території монастиря.
Наразі, ну, якихось явних зауважень негативних немає. Ну, якщо будуть якісь зауваження в офіційному полі, ну, тоді згідно законодавства чинного ми будемо на це давати якісь конкретні відповіді.
Ні підручників, ні молитов за Росію, як то було у Свято-Миколаївському Милецькому чоловічому монастирі на Старовижівщині, силовики, запевнив священник, тут не знайдуть.
За Росію явно ми ніколи не, не молилися, тому що ми Українська православна церква. От ми молимося всякий раз під час кожного богослужіння за мир. І якщо ви уважно чули або знаєте, що ми молимося за богохраниму нашу країну.
Говорячи про Зимненський монастир, не можемо не згадати про кума Путіна. Святиню часто відвідував Віктор Медведчук із Оксаною Марченко. У селі навіть ходять чутки, що за кошти з його кишені розбудували монастир та побудували фешенебельний готель.
От те побудовано, то всі, все, все село говорили, що Медведчук будував от, от той напроти. Воно за територією, типу готель чи як.
Я не знаю, документів я не перевіряла. Кажуть, що цей готель ніби він, ну я не скажу вам точно, бо я не знаю.
Навіть якщо і так, каже священник, ніякого гріха в тому немає.
Ну, тут варто сказати і дати відповідь, опираючись на священне писання. Робити добрі справи ніхто нікому не забороняє. Ніде і, і, і ні будь-коли.
Треба сказати, що з-поміж перехожих, яких ми зустріли, лише одна жінка молиться у храмі при Зимненському монастирі.
Рідко, але хожу коли-неколи.
А він московського патріархату?
Да, кажуть, що ще московського.
А ви б хотіли перейти?
Звісно.
Чому?
Я знаю. Українці, хай би була. Українська.
Щодо обшуків у Зимненському монастирі, переконана ця пані, то силовики там нічого грішного не знайдуть.
Тому що вже обшук був навесні.
Окрім монастиря, Служба безпеки України сьогодні перевіряла домівки місцевих жителів, приватні підприємства та сільську раду.
Приходять в хату і перевіряють всі паспорт, е, е, той, і мобілку.
Ага.
Дивляться на, на мобілку, з ким я спілкуюся, видно все. Провірили, прийшли, подякували, пішли.
Сільський голова каже, що силовики шукають колаборантів та диверсантів. Такі перевірки в селі, певне, не новина. Схожі були навесні та влітку. І це не дивно, бо на території Зимненської громади зареєстровані тридцять громадян Росії.
Ну, ці люди живуть досить тривалий період, з дев'яностих років, не змінили громадянство. Їх попередньо в перші дні війни всіх було працівниками Служби безпеки опитано. Тобто, я думаю, що з числа цих осіб колаборантів точно не виявлялося.
Під час нашої розмови у кабінеті голови саме працювали силовики.
Документів ніяких не перевіряли, перевіряли телефони, контакти, спілкувалися з працівниками.
Якщо під час або після перевірки в представників Служби безпеки України виникають якісь сумніви, людину перевіряють на детекторі брехні. У монастирі, відомо нам з власних джерел, сьогодні відбулося декілька таких перевірок. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.